Вітаю всіх знову на каналі Канадського Марка. І сьогоднішнє відео справді має бути дуже цікавим і, можливо, комусь допоможе. У мене зараз третя ночі. Я прийшов недавно з роботи, і мені в голову прийшла така ідея. І поділитися трошки своїм досвідом і трошки вам розповісти, бо багато з вас зараз справді ця тема дуже цікавить. І я думаю, чому я буду чекати до завтра чи якийсь інший день, і потім мені забудеться все це. Я краще зараз прямо після роботи знімлю вам це відео, це гаряче відео, яке вам повинно дуже сильно допомогти. Так, але не забувайте перед тим підписатися на мій інстаграм, до речі, тому що багато людей дуже мені туди пишуть в приват, і я майже всім відписую, я стараюсь, повірте, і можливо комусь з вас цікавить запитати мене якесь приватне цікаве запитання. Тому е, підписуйтесь на мій інстаграм, от він буде прямо отут зараз. І е, питайте мене питання, може зможу вам чимось якось допомогти. І звичайно, я лишу дуже багато різних посилань, е, де можна подаватися на роботу, різні вебсайти, різні линки, щоб ви мали трошки більше можливостей. Можливо, ви вже і знаєте про ці линки, але повірте, чому не, не, не закинути їх в цьому відео, і ви, може, хтось, комусь хоч, якщо одній людині з, допустимо, з тисячі допоможете, то це, я рахую, вже є виграш. Тому е, загляньте потім е, в описі під цим відео і побачите трошки пару линків, які я вам закину, де можна подаватися на роботи в Канаді. Почнемо говорити про це відео, як е, легко знайти роботу в Канаді. Сьогодні хочу трошки розповісти вам і розповім вам різні такі підсказки, які можуть вам допомогти е, отримати професію тут в Канаді. І також е, скажу вам, як це все працює, бо я все ж таки проходив не одне інтерв'ю, е, працював на різних роботах і е, працюю на роботах, і е, вчуся в сфері на керівника різних організацій. Тобто я досить так знаю, про що я говорю, і знаю, як це все працює, як знаю, як роботодавці, що вони хочуть е, побачити в, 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 в працівникові. Так що зараз почнемо про це все говорити. Але з самого-самого першого разу, що я вам зразу скажу, що якщо ви дуже сильно е, хочете отримати роботу, то на дев'яносто дев'ять відсотків, е, можна так сказати, в Канаді вас запросто візьмуть на роботу, якщо ви будете мати якусь рекомендацію. Що я маю на увазі рекомендацію? Рекомендація – це коли є якийсь знайомий або якийсь роботодавець, який вже працює в тій сфері, і він приходить до свого начальника і говорить, що я маю якогось знайомого чи знайому, яку я рекомендую на цю роботу, і вони вас викличуть на інтерв'ю, і в багатьох випадках дев'яносто дев'ять відсотків роботодавець погодиться взяти цю людину на роботу, бо вони довіряють тій людині, яка вас порекомендувала.
Також рекомендація може бути так само і в письмовій формі, рекомендація може бути е, в багатьох формах, але найбільше це дуже важливий ф- е, фактор, і тому я вам рекомендую з самого-самого початку, якщо ви можете е, знайти якісь е, знайомства, знайомитися з людьми, не відкидати людей, тому що той, хто одна та людина знає іншу людину, а та людина знає ще одну людину, а та людина може знати аж десять різних людей. І тому це дуже важливо, і не тільки іменно з українцями треба знайомства підтримувати, і з, е, е, як то кажуть, місцевими людьми. Е, Це можуть бути люди різної національності або лю- люди самі канадійці. Старатися до них, як то кажуть, е, підійти, поговорити і тримати з ними, як то кажуть, хороші відносини, бо вони можуть в якийсь день на своїх чи роботах, чи може вони будуть знати своїх друзів, які будуть е, ем, когось набирати на роботу, і вони згадають, а, в мене є такий-то знайомий з України, йому треба зараз робота чи знайома, і я йому хочу допомогти, чи і все. Тому то дуже сильно важливо, якщо ви дійсно сильно хочете отримати дуже сильно легко роботу, то це запросто станеться, якщо ви будете мати рекомендацію або яко-, якесь знайомство. Але зараз хочу почати поговорити про е, такі речі. Якщо ви не знаєте нікого, як себе треба поводити на інтерв'ю і що саме треба робити, що може вам допомогти отримати роботу без знайомства. Почнемо з того, і це дуже важливий пункт в будь-якій ситуації, щоб отримати роботу чи з рекомендацією, чи без. Це, звичайно, є резюме. І резюме е, дуже важливо, щоб воно було професійно складено. Якщо вас цікавить, щоб я персонально вам показав, як професійно має виглядати резюме, то зараз ви повинні дуже багато поставити вподобайок. Принаймні хочу побачити хоч тисячу вподобайок на цьому відео, щоб я дійсно е, зробив це відео і вам показав, як професійно має виглядати резюме, щоб отримати хорошу роботу. А другий пункт, такий досить такий важливий, на мою думку, і не тільки на мою думку, це є важливий пункт, це знання англійської мови. Я говорив це, про це дуже в багатьох відео, але англійська мова – це дуже вагомий фактор е, в тому, щоб отримати роботу, яка би ця робота не була. Хай буде ця робота самого низького рівня чи самого вищого рівня. Все рівно, якщо ви будете знати середнього рівня англійську чи хорошого досконалого рівня англійську, то ваші шанси зразу зростають, щоб отримати хорошу професію. І саме головне, щоб вас взяли на роботу після того, як ви будете подаватися.
Я персонально вже чув не один, як то кажуть, приклад, що українці, наші люди, які вже перебувають в Канаді, приїжджають сюди і отримують інтерв'ю вже, тобто вони заходять вже з директором чи з начальником в офіс, де начальник вже майже, от майже їх вже бере на роботу. І тут проблема в них. Вони не розмовляють англійською мовою майже взагалі. І тоді начальник їх питає: а як я можу тебе взяти? Я дуже тебе хочу взяти, повір. Але як я можу тебе взяти, якщо мені треба, наприклад, загружати фургон або розгружати фургон, і я мушу тобі пояснити конкретно, який специфічна річ повинна йти туди, яка не повинна туди йти, як читати документи, які йдуть з цією е, речою, річчю, розумієте, е, з цим об'єктом, бо документи можуть бути різні, так як і якісь хімікати можуть бути, які треба знати, як вони працюють, які треба різні номера ставити на фургон. І це і такі різні речі. І цей робо-, і цей начальник просто не може взяти цих людей, бо вони не, не говорять не то, що на середньому рівні, вони взагалі не говорять на англійській мові. І тому, якщо ви ще перебуваєте далі в Україні і ви чекаєте на свої візи, щоб попасти в Канаду, не витрачайте часу. І це багато навіть імміграційних консультантів зараз говорять про це і вам будуть рекомендувати: вчіть англійську мову, набирайтеся запас слів, навіть якщо ви не можете е, зліпити ціле речення докупи, вчіть слова, щоб ви могли розуміти більше, щоб ви могли потім швидше як то все е, зчіпляти докупи. І повірте, англійська мова вам дуже сильно потрібна. То, що багато людей кажуть, що ви можете і без англійської мови знайти роботу. Звісно, що так. Але знову ж таки, що е, ваші шанси просто зменшуються. То не то, що ви їх не отримаєте, але ваші шанси зменшуються, і ви зразу не зможете взагалі надіятися на якісь високо такі кваліфіковані позиції. Тому задумайтесь над цим. І так як я вже сказав по прикладу, що зараз вже не беруть людей деяких, то не треба лякатися цього, що зразу, о, я приїду і мені таке теж буде. То не є зразу так означає, то не то, що я маю іменно сильно на увазі, але я вам говорю дійсно так, як воно є, від щирого серця, щоб ви зрозуміли і знали, на що бути готовими при приїзді в Канаду. Наступний пункт дуже важливий так само. Як успішно е, пройти інтерв'ю, щоб ви зацікавили вашого начальника майбутнього в тому, що він вас взяв на роботу. Саме дуже головне е, бути вічливим, бути пунктуальним, тобто приїдьте раніше на півгодини чи на двадцять хвилин і почекайте там, чи в офісі, чи біля, чи в вашій машині, чи я не знаю, чи десь там збоку, якщо ви на автобусі приїдете. Але щоб ви були пунктуальним, це дуже сильно тут в Канаді теж ціниться. Ну і всюди по світу це ціниться, але це просто не можна не враховувати.
Також вдягнутися треба дуже професійно і важ... нема, не, неважливо, на яку ви професію подаєтеся, чи ви подаєтеся на прибиральника, чи ви подаєтеся на адвоката. Треба виглядати завжди дуже професійно, і це е, перше враження від вашого начальника, можливо, навіть зробить остаточне рішення для нього, чи брати вас на роботу, чи не брати вас на роботу. Перед тим, як приходити на інтерв'ю, то дуже рекомендую вам прочитати про цю організацію чи компанію, в яку ви подалися і на яку вас викликали на інтерв'ю. І коли ви прийдете, ви зможете розказати трошки про цю організацію, розказати про цю компанію. І це дуже сильно подобається тут в Канаді різним начальникам, різним людям. Вони тоді зрозуміють, що ви витратили свій час, щоб трошки дослідити їхню компанію, і що ви дійсно всім серцем зацікавлені і будете готові віддаватися на всі сто процентів для цієї компанії. І це дуже мож-, може вам допомогти і додати великих балів на е, різних інтерв'ю і е, допомогти вам отримати цю позицію, на яку ви подалися. Також рекомендую е, бути дуже терпливим. І коли вас запитують різні питання, відповідайте на них чітко, коротко і без ніякої лишньої води. Тому що в будь-якому бізнесі час – це гроші, і цей е, начальник, який вас, е, який вас бере інтерв'ю, він теж має різні справи, повно речей, і він так само хоче як пошвидше це інтерв'ю закінчити, ну, але, звичайно, він хоче як найбільше від вас е, набратися, е, можна сказати, і позитиву, і подивитися, наскільки ви професіонал в своїй справі. І до цієї теми хочу додати, що дуже важливо ще також на інтерв'ю сказати, чому ви хочете працювати іменно на, на цю компанію чи іменно на цю професію, яку ви подалися. Це дуже важливо. Якщо ви це грамотно і правильно розкажете, поділитеся своїм досвідом, навіть трошки життєвим досвідом, де ви працювали в такій сфері навіть, тоді це вам все додасть великих плюсів і збільшить величезні шанси, що коли ви вийдете з цього кабінету, сядете в свою машину, поїдете додому, то вам вже можуть подзвонити і задзвонити і сказати: ми хочемо вас взяти на роботу, приходьте завтра. Будьте впевнені в собі, дуже головне бути позитивним, а не пасивним. Тут дуже в Канаді це люблять, коли люди відкриті, позитивні, впевнені в собі. Це дуже сильно вам допоможе і допоможе вам отримати цю професію. Також дуже важливо, що ви повинні сказати, можна сказати, не повинні, але Додайте цього, як ви можете допомогти цій компанії процвітати і заробляти більше грошей в майбутньому, і що ви будете дуже сильно е, робити все в ваших силах, щоб е, ця компанія е, тільки процвітала, а не йшла вниз. Дуже важливий пункт, е, про який я зараз хочу вам розповісти, це те, що дуже багато роботодавців е, майже всюди тут в Канаді питають, чи ви маєте свій власний транспорт, тобто автомобіль, або чи ви маєте, допустимо, чи ваш чоловік чи жінка має час, щоб вас возити і забирати з роботи. Вони дуже сильно люблять, коли люди мають свій транспорт, тому що Канада дуже велика, міста в Канаді теж великі, все дуже широко, все розкидано, і вони хочуть просто переконатися, що ви зможете попадати на роботу і будете приходити з понеділка там по п'ятницю, чи в які дні вони вам скажуть працювати. І це не завжди, не кожен роботодавець іменно вас не візьме на роботу і за те, що ви не маєте свого персонального автомобіля, але будьте готові на таке запитання, що вони можуть це запитати. І якщо ви маєте свій власний транспорт, то це тільки для вас величезний, дуже величезний плюс або вподобайка, хто, що кому подобається. Передостанній пункт, можливо, є один з найважливіших, яких я вам зараз можу підказати в цьому відео. Тому хто ще досі тут і дивиться, я думаю, ви правильно це зробили, що ви лишилися аж до майже, майже до кінця. Подавайтеся на роботи е, онлайн, е, в багатьох різних сайтах. Як ви вже знаєте, всі ці сайти будуть в описі під цим відео. Я вам там лишу, щоб ви могли піти подивитися. Подавайтеся всюди, просто-напросто, де ви тільки не можете, питайтеся людей, де вони подаються на різні роботи. Але саме-саме, що я вам можу підсказати зараз, що ходіть персонально. Що я маю на увазі? А, при, якщо ви побачили а, в інтернеті якусь а, роботу, яка вас зацікавила, подивіться, де та адреса є, подайтеся а, онлайн, звичайно, візьміть з собою копію вашого резюме, вдягніться гарно, е, приїдьте туди прямо і скажіть, що я бачила чи бачив, що онлайн е, ви маєте таку-то позицію відкрито. Розкажіть трошки про себе, лишіть своє резюме. І повірте мені, тут в Канаді це працює як просто золото. І це може вам допомогти отримати і знайти роботу набагато швидше і набагато легше, ніж якщо ви просто будете сидіти в домашній атмосфері і подаватися вдома на різні позиції, на різні роботи. І це теж добре, це теж є великі шанси, що вам подзвонять, але це просто збільшує ваші шанси на ту іменно роботу, якщо вона вас дуже сильно зацікавила. Думаю, ця підсказка може комусь сильно допомогти, і хтось від цього знайде а, роботу, і я буду дуже щасливий, якщо вам це допоможе.
І наостанок, не здавайтеся, навіть якщо ви подалися на п'ятдесят, на сто, на триста робіт. Ніколи, друзі мої, не здавайтеся. Ви знайдете роботу, тому що в Канаді потребуються, ро- е, потребуються люди. Тут повно різних організацій, повно різних фабрик, повно різних е, робіт е, р- е, на дорогах, потрібні робочі, потрібні прибиральники, потрібні і ем, е, лікарі. Е, Звичайно, на лікарів це вже інша справа, але вони потрібні. Тобто у вас є можливість в майбутньому, якщо ви вивчитеся, е, стати і лікарем. Тому не здавайтеся, не падайте духом, підтримуйте один одного. Якщо ви приїжджаєте самий чи сама, так само не падайте духом, е, е, тримайтеся людей, е, знайомства, це все дуже-дуже важливо і е, все буде добре. Просто не треба панікувати ні в жодній ситуації, ні в жодній, е, як то кажуть, е, ситуації не треба панікувати, бо ви завжди зможете вернутися. Звичайно, на жаль, в Україні зараз така біда, але все рівно можна і вернутися, якщо вже все буде дуже-дуже сильно не йти а, так, як ви цього планували. Але якщо ви будете старатися, якщо ви будете не здаватися, якщо ви будете працювати сильно над собою і над вашими, як то кажуть, майбутніми цілями, то все дуже сильно можливо. В Канаді мрії збуваються, і Канада справді є хороша країна для життя. Тому прийшов час, друзі, закінчити ще одне відео. Надіюсь, це відео трошки вам допоможе в чимось. Якщо ні, то вибачайте. Якщо так, то я щасливий. Ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо ще не підписалися. І бажаю вам всього самого найкращого. До наступних відео з вами.